Добрий день. 95-го на 50 на першу. Відкриваємо сезон 2017. За Ростіка.
Ростика. І сосиска.
<laughs> Ні. За Ростіка.
Сосисками, да. За Ростика сосисками. Жигулівська. З Умані. Старих Бабанів.
За Ростика.
3 квітня 2017 року.
Щоб брехав.
За Ростіка випиваємо. Що Ростіку передаси?
О, в Ростіка день народження.
Сьогодні, да.
Щастя, здоров'я. Всього самого найкращого. З днем народження, Ростік.
Зі святом, зі святом весни тебе, Ростислав.
Днем народження, Ростік. Зі святом.
Ростислав, більше сонця тобі. Сосисочка.
Більше нових вражень.
Більше нових горизонтів.
Більше кілометрів проїхав.
<laughs> Тільки обережно. <laughs> Як там рука, до речі?
Многая літа.
І успіхів в навчанні. Ну я хотів щось друге сказати. Це вже друга частина відео. Чайка, диви, як тут така природа.
Чайки, чайки.
<laughs> Кожного жучка чути. Ростік, та чайка полетіла до тебе. І передасть тобі це відео. Чайко, лови! Знаєш, як звати його?
Пес.
Семен.
Семен?
На, ко мне играй, ко мне.
Нам каже.
І ще якийсь другий.
Семен, Семен.
Сонце знову як в Африці.
Вже третій день як в Африці.
Велике. І летить. Самольот.
У мене мої литовські друзі запитували, а чи є у вас отакі криниці діючі журавлі оці?
Ого! Ти бачиш?
Нахиляй, хай набере нормально води. Оп, діставай.
Вдар його. Опа.
А тепер Андрію.
А тепер я, да, мені.
Андрію. Оп, і загальмував його за цю фігню. Оп, і все.
Можна злити.
Давай, до зустрічі, поки сонце сяє, доки вода тече.
Вода тече, побачимось.
Прийшов додому. Леся натопила пічку. Нормально. Хазяйка. Леся пахуче відпочиває на печі.
Тут взагалі сауна. Та як на печі?
Тепленько.
А в попу взагалі, мабуть, да?
Жара.
Жара? Десь не перегрійся. Класно, мабуть, на печі спати, да? Сьогодні Песах. Ми приїхали з міста, були в гостях у батьків. Нас сусіди пригощають пасочками, крашеночками.
А ми пообідали і відпочиваємо.
А ми відпочиваємо. Сьогодні неділя, ми нічого не робимо, розтопили пічечку. Ми тільки цим, мабуть, і займаємось, що топимо пічечку. А це бабуля зробила подгончик сьогодні наволочку, саморобну вишиваночку.
Це якісь, наче анютині глазки.
Букетик. Тепер треба Лесіни мами закруточки покласти в холодильник, щоб вони не зіпсувалися. Холодильник у нас отакий. Саратов! Треба його трошечки підмазати. Дуже добре морозить, тому, мабуть, ті яйця, що нас пригостили, вони теж заморозились уже, да, під морозилкою лежать?
Та ні.
Нам Ярило весну принесе, гей, гей, весну приніс. У нас післяпасхальний сніданок. Зараз будемо дегустувати пасочку, якою нас пригостила хазяйка. Я домонтував 10-ту серію, зараз роблю обкладинку.
Так я люблю.
Леся любить яєчко з сіллю і з майонезом.
Он. Бачиш?
Угу. І зараз мають до нас приїхати гості. Ну, через годину десь. Фу, це не здорове харчування.
Та нормально.
О, хазяйка зустрічає.
Привет. Здравствуйте.
Привіт.
Боже, як холодно. Ні, нормально. Ми так змерзли, привет. Ми стояли на зупинці просто минут 40.
О! Що ти робиш, дурне? Якийсь сором'язливий. Да, йдемо сюди. Місцями слизько.
А ікони ці, вони висіли і раніше, а потім їх змінили на ще новіші. Ну, десь років 15 вони висять.
Чіпає і не ламає. Класно, що ніхто не трогає. Реально фіалками пахне цими лісовими, понюхай.
Блін, 100% фіалками, понюхай.
Чувствуєш? Я не гоню.
Угу.
Це секретова криниця, вона не просто воду вам.
Колись тут навіть якісь люди десь в 70-х роках.
Леся пропала.
Десь в 70-х роках.
О, я реально її Вона замаскирувалась під камінчик.
А я вас. Хотіли. І така вже корисна, що на білому світі аналогів дуже мало.
Реально класна вода.
Вона як березовий сік.
А чай який з неї, а який чай,
Краще, краще.
Краще березовий сок.
Дімон!
Блін, наші ми спалили пляшки, треба було взяти.
Той пуер, через нього можна дивитися фільми.
Я заберу собі, наберу собі літрів з 10 на кухню.
А ще можна писати під нього фільми.
Чиста. Вода дуже чиста.
І буду робити на ній бульйон.
Та ти що, ні, реально вона смачна.
О, чай дуже, чай. Джерело то там ще, згадка ще там із 16 століття.
Дуже вода свіжа. А як називається, я забула?
Джерело і взагалі. Секретова криниця. І тут секрети.
Вони освячують воду. Да, Дімон? Ікони не
Ну да, подивись, аж квіти з води ростуть, дивись.
Вона заворушить.
А в тебе є ніж?
Алло.
Звісно, знайдеться ніж.
Да, це
Хендмейд повний, да? Дивись, малина, полуничка.
І свіжі.
І молоко справжнє, да?
Да.
Ну да.
Класно. На тут
Ну вони включили ту сімку, там телефон щось там поводить.
Екологічний тортик.
Калган.
Ой.
Я
Калганівка,
Отак, на руку.
помню.
горілка.
Угу.
Діма казав, що її не любить.
Ого.
Діма казав, що не любить, да? Дім, Калганівку не любиш?
Не.
Я терпеть не можу. Помниш, як я 8 разів бігала? Я вже їла.
Смачний.
Угу.
Да, дуже смачно.
Прекрасний.
Це після чорного дня народження я 8 разів бігала тою Калганівкою, блін.
Сам бісквітик хороший.
Головне, що прям так багато і не пила, старалась чуть-чуть, а так було фігово.
М?
Класно.
Точно.
О, нормальний подгончик. Во, суха якраз. І це сміття заодно спалимо.
Угу. Що під низ, да.
О, як кажеш, називається?
Білоруська свіча.
Ну, назвемо її Бабанівською.
На ній, я знаю, от варять там рульки, отаке все.
Все, достатньо. Потім зверху засипеш. Зараз піде витяжка, зробимо тут стояк для казана.
Ага.
І зверніть увагу, ніхто нічого не прорізав. Дерево само собою просто репнуло, утворилася така внутрішня тріщина, і її достатньо просто, щоб зробити отаку портативну свічку-пічку. Тепер йдемо за казанком. Ей, заліпухи, що тут таке? Каже, щоб жарити що саме?
Балик.
І продовжувати потім його водою заливати.
З томатом обжарити, а потім його вже.
Водою залити?
Да.
Холодною?
Да. Закинемо туди крилишки, щоб у нас получився бульйончик. Що, закидаємо цибулечку. Чистиш маслинку і сразу кидаєш туди.
Да, кстати, ми принесе.
Смачний? Да.
Диви, який запах уже пішов. Тепер заламаємо томаточку, даємо їй трошки обжаритись і заливаємо водичку. Мій асистент помішує. А тепер спостерігаємо за солянкою на кострі. Дуже круто. Грязь, яка збирається в піні від курки, від оцього всього, це треба убирати.
Всяка трупачинка, да?
Ну, це треба убирати з-за того, що це грязь, да.
Грязь просто.
І з-за того, що суп тоді в тебе буде бурлить дуже класно.
Його бурлить. Ну, вилізе.
Гейзер.
Ого, скільки вийшло гівна.
Да. Є не, там чуваки, які їм пофігу, але я стараюсь збирати оце все діло.
Ну от, наша страва і приготувалася.
Язичок.
Настоюється.
Настоюється наша.
Хто розсипає?
Вовчик, хто варив, той розсипає.
То черпака неси.
О.
Продемонструй.
О.
Зараз ми виберемо.
Такого тут ще в селі не варили. Це точно що.
Битавуха.